ЗАТРИМАННЯ ВІЙСЬКОВОЗОБОВ'ЯЗАНИХ ЧОЛОВІКІВ НА ЗАКАРПАТТІ. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах. І так, бувають такі випадки, і їх досить багато, коли військовозобов'язані чоловіки подорожують на Закарпаття, на Західну Україну, і де їх затримують працівники Державної прикордонної служби за підозрою у вчиненні адміністративного правопорушення, за спробу незаконного перетину державного кордону України під час дії воєнного стану. Яким чином це відбувається? Відповідно до практичного прикладу, і так, чоловік приїхав на Закарпаття, на залізничному вокзалі до нього підійшли прикордонники і сказали: ми тебе запідозрили, що ти хочеш незаконно перетнути державний кордон України. Вимагали в нього військово-облікові документи, зазначений чоловік надав військово-облікові документи, надав свій паспорт, та прикордонники сказали: все, ми тебе запідозрили, складаємо протокол. Відносно даного чоловіка було складено дійсно протокол за статтею двісті чотири прим один Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це спроба незаконного перетину державного кордону України поза межами пункту пропуска чи за підробленими документами. І так, його доставили до Т Ц К та С П, а вже ж його перевірили щодо перебування на військовому обліку, щодо непорушення правил військового обліку, але у зазначеного чоловіка не було порушень військового обліку, тому його не мобілізували. Але прикордонники склали зазначений протокол. У подальшому протокол було спрямовано до суду, щоб суд його визнав винним. Також прикордонники склали заяву, що він не хоче з'являтися на судові засідання, щоб розглянули без його участі. Але необхідно знати свої права, і якщо ви не з'являєтесь за таким протоколом до суду, то суд, як правило, виносить рішення, що вас визнано винним у спробі незаконного перетину державного кордону. Які наслідки? Ну, по-перше, це штраф. По-друге, буде наявна інформація у судовій владі, що ви під час дії воєнного стану незаконно намагалися покинути територію України. Такі негативні наслідки. У зазначеному випадку захисниками було подано клопотання до суду щодо ознайомлення з матеріалами справи, ознайомились з матеріалами справи та встановили, що немає жодного складу адміністративного правопорушення. Підготували письмові пояснення та направили до суду та клопотання щодо закриття провадження у справі. Суд розглянув наприкінці публікації рішення суду зазначену справу та встановив, що в діях чоловіка відсутній будь-який склад адміністративного правопорушення, тому що чоловік приїхав на залізничний вокзал з метою відпочинку, в нього були наявність військово-облікові документи і відсутній взагалі жодний доказ того, що зазначений чоловік думав, планував чи не планував здійснити спробу незаконного перетину державного кордону. Та суд прийняв рішення справу про адмінправопорушення закрити та Визнано зазначеного чоловіка невинуватим у вчиненні адміністративного правопорушення. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.